Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На Талінському нафтовому родовищі у Ханти-Мансійському автономному окрузі Росії сталися два вибухи. Телеграм-канали повідомляють про двох загиблих. Про вибухи також пише ТАСС. У регіоні видобувається понад половина російської нафти. У травні там вже були вибухи на родовищі нафти та газопроводі «Газпрому». ФСБшні телеграм-канали пишуть про диверсію станції. Росія палала й буде палати, доки веде злочинну геноцидну війну проти України. Так, представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону «Фрідом» прокоментував матеріал російського видання «Верстка» про те, що в Росії цього року пролунала рекордна за десять років кількість вибухів. Він упевнений, що це прямий наслідок війни, яку розв'язав Путін. Юсов зазначив, що у Р Ф були всі гарантії від Заходу. Вона могла стати однією з демократичних країн і увійти до складу Союзу, але Путін вирішив відновити імперію, тому Росія палає і палатиме до закінчення війни в Україні. Результатом цієї злочинної війни та воєнних злочинів є, зокрема, вибухи різної літальні об'єкти, дестабілізація всередині Росії, яка виходить далеко за межі вибухів та підпалів у тих чи інших місцях. Росія палала і буде палати, доки веде злочинну геноцидну війну проти України, сказав Юсов. Представник ГУР зазначив, що підпали військкоматів у Росії не випадкові і не є предметом розводу простих громадян, а формою протесту свідомих росіян. Також ми бачимо збройні повстання серед жителів Росії і підтримку Пригожина в народі. Режим Путіна і далі втрачатиме владу над ситуацією, додав розвідник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.